Привіт, друзі! У мене забився сифон у ванній. І сьогодні я буду його очищувати перший раз у житті. Кому не дуже гидко <laughs> дивитися на такі речі, то запрошую до перегляду, може для когось стане корисним це відео. Я помітила, що вода дуже повільно стікає і зрозуміла, що проблема саме у сифоні. Хоч я й старалася не мити голову у ванні, тобто мила окремо, щоб не забивати волоссям і іншим брудом. Ну, коротше, старалася не забивати сифон нічим. Але все ж таки він чимось забився і на протязі довгих років це, бо я його буду очищувати перший раз. Збоку ми залишили таке віконечко, щоб добратися до сифона. До речі, мені потрібно придумати, чим закрити естетично це віконечко. Але сьогодні не про це, беруся очищувати саме сифон. Знайшла таку лампу, щоб була видимість краще, бо там темно і я не буду бачити, як закручувати і відкручувати. Підготувала малесенький тазик, таку тару, щоб складати все, що я там знайду, бруд і все інше, водичку там. І одягаю обов'язково гумові рукавиці. Так, починаємо. На відео вже видно, як з сифона звисає бруд і волосся, і що не хочеш. Це знаходиться саме в тому клапані, який прикручений з тої сторони, тобто з, з ванни. А ці частини сифона, що звисають ось ці труби, вони чисті. Вся проблема виявилась в цьому клапані. Тому я беру ось ту, той клапан, ту кнопку, як воно називається, і очищую цей бруд неймовірний, фу-фу-фу.
Ну, це жах, звичайно. Що тут скажеш? Жах. Фу. <laughs> Коротше, зараз я це все викину і планую очистити цей клапан добре-добре. А зараз буду випробовувати ось такий засіб, який я придбала, і хочу побачити, чи він працює. Спочатку оприскую добре цей клапан і залишаю на три хвилини, так як записано в інструкції. Ну все, три хвилини минули, тому я беру стару зубну щітку, яку потім викину, і починаю чистити. Дуже добре все очищується, дійсно наліт змивається і відходить. Дуже класно, мені подобається. Це така реклама без реклами, дійсно цей засіб працює. Зараз, коли буду полоскати водичкою, ви самі переконаєтеся, я покажу результат.
Мама ось тут мушка, și
Ну що, пам'ятаєте, як виглядав цей клапан на початку? А подивіться зараз. Ну, дійсно блиск і чистота. Буду його прикручувати назад. Для цього мені потрібно притримати і ті шланги, що знизу, ту закрутку, і зверху цей клапан. Обома руками буду працювати. Тут прикручую, там тримаю. І, звичайно, я вирішила перевірити, чи все працює, але виявилося, що не все працює і кнопка не натискається, тобто не відбувається той хлопок, такий скачок. Вона має трішки піднятися, щоб водичка проходила під нею. Але щось не те, чи я занадто сильно її закрутила, не знаю, зараз буду перевіряти з водичкою, чи стікає водичка під нею.
Виявляється, що водичка не стікає нормально, дуже повільно. Але зараз причина в іншому. Причина не в забитті сифона, а в тому, що я неправильно щось закрутила її назад. Ось такі проблеми у мене виникли. Обов'язково я із цим розберуся. Для початку хочу почистити і свою ванну тим же миючим засобом, що я показувала. Він дуже добре виводить наліт і всякий бруд. Тому знову беру свою стару зубну щітку і навколо цього клапана добре-добре все очищую. Отак, і змиваю водичкою. Все круто, все класно, я все зробила. Я так собі думала, поки на другий день у мене сталася схожа проблема. Не нажималася ось ця кнопка. Зовсім, подивіться, я натискаю, нічого не відбувається. Нічогісінько, ніякої реакції. Вона ніби заблокувалась. Такого у мене не траплялося. Як добратися до сифона взагалі? Бо там дуже маленький отвір. Як її розблокувати? Дивіться, моя рука не доходить до того сифона. Взагалі, взагалі незручно працювати. Що мені робити? Не знаю, але я вирішила спробувати звичайною пилочкою для нігтів. Я трішечки подьоргала по периметру, і він відскочив. Ура! Цю проблему виявилось легше вирішити, ніж я собі думала. А тепер вже все класно. Так, так. <laughs> Дякую, пилочка. І дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, бо ще буде багато цікавих відео. Я так відчуваю. Все, бувайте здорові!